Мене звати Ірина, і ви в мене на каналі. Я це відео ще, мабуть, прикріплю до YouTube, в тому сенсі, що ще там буде це відео. Знімаю зараз для Інстаграм підписників, і хоча у мене їх маленька кількість, та це нічого. І хочу розповісти, які в мене були парфуми у цьому тижні, на цьому тижні. Це Encanto Avon, Alluring, Слива і щось ще, він такий солоденький дуже. Так, почала я з Eclat Femme. Класний такий ніжний, приємний. Якийсь з ароматом якогось дорогого такого крему або щось ще з уходової косметики. Класний аромат, спокійний, класичний, легкий, дуже приємний. Потім в мене ще на цьому тижні у використанні був Eclat Mon Parfum із грушею, мигдалем, і він такий дуже солодкий, а коли, наприклад, виходиш на вулицю, він ніжний і приємний. Для морозу підходить, мені подобається. Інколи користувалась містом від Yves Rocher із манго. Такий він свіжий, фруктовий, така ароматерапія, така, ну, щось на кшталт ароматерапії. Екзотичний такий аромат, приємний дуже. Потім в мене ще сьогодні я користувалась Ренатою. Тут чутно інжир, бергамот, він такий прохолодний, і цей аромат, це як аромат дорогого парфуму. Хоча він з мережевої косметики, та його я не, не віднесла б до мережевої. Класний. І ще в мене в замовленні замовлення є Оріфлейм маленьке. Я, я зараз покажу, не буду затягувати, як інші блогери, які для того, щоб додивились їх відео до кінця, саме цікаве залишають на потім. Не буду затягувати, тому що це для кого парфуми цікаві і косметика, і ще щось можете подивитися. Про парфуми я розповіла. І зараз буде розпаковочка маленького мого заказику, замовлення від Оріфлейм. Це шампунь я взяла для сина, ми з ним розмовляли, він сказав, що хоче повторити.
Трішки шумно. Так, що в нас? Що в нас тут є? Звичайно, це накладна, як же ж без неї. І в мене, так, значить, замовлення в мене вийшло на триста гривень, за кешбек зняли, змінусувалось сто вісім, і всього я оплатила сто вісімдесят шість шістдесят. Тобто кешбек мені якраз перекриває доставку замовлення. Більше мені замовляти щось, ну, поки що не потрібно, тому я замовила шампунь. Він із чайним деревом і алоє вера. Пахне алоє. Чайним деревом зовсім не, не пахне, не воняє нічого. Так, і далі в мене покупочки. Відео парфумерне, продуктове. Це я беру в А Т Б моркву, вона мита відбірна. Потім взяла курочку, грудка. Буду робити щось таке а-ля плов. І в мене ще у замовленні, у замовленні, яке замовлення? Це я ще не переключилась. Е, у покупках в мене бананчики і крупа гречана, ми полюбляємо її. Також взяла лапасту з твердо, твердих сортів пшениці, класне спагетті. Так, і в мене тут вийшло, вийшло на триста гривень.
Ще купила молочка. Це з села молочко перелили мені у пляшку. Та пляшку цю краще викинути або щось наливати, ставити до холодильника, тому що тут така різьба, вона така, як бачите, да, трішки просочилось молочко. Тому я вже з цією пляшкою ходити по молоко не буду. Буду брати інші. Ну і все, це все моє замовлення, ось трішки накрапало. І, але пакет сухий, все добре. І на цьому буду завершувати. Пока-пока і всім гарного дня.